Так, шістсот грамів борошна в мене. Ось так я його роблю таку луночку і поки що відставляю. Не додаю сюди яєць. Тому що якщо ми додаємо яйця, то обов'язково буде таке затужавіє. І ось що далі робимо. Хто зі мною, той вже знає. Так, наливаємо кисле молочко. Дуже таке гарне, таке смачне. Ось так, пів літри. І я додаю соду в кисле молоко або в кефір. Не в борошно, ні в якому разі. Ніколи я не додаю, розпушувач можете додавати. Е, хоча розпушувач — це там сода, крохмаль і трішечки борошна, а то і розпушувач. Сода, вона діє швидше, тому що сода — це чистий продукт. Чайна ложка соди я додаю прямо сюди, прямо в кисле молоко або в кефір. Чому я це роблю, я вам зараз відповім. Коли вкидаєш сюди, от зараз ви подивитеся, як вступає в реакцію і вже тут починає працювати. Таким чином, сода ніколи у вас не буде, не буде ніякого запаху соди і смаку не буде, тому що вступить в реакцію, дивіться, гляньте. Дивіться, піднімається, гляньте. Бачите? Відразу ж піднімається, навіть шапочку таку видно. Піднімається. Реакція пішла, сода разом із кислим молочком. Дивіться, гляньте, як воно піднімається. Тут уже дивіться обережненько, щоб воно у вас не пішло верхом. І тільки тепер беремо борошно, додаємо сюди солі. Солі я буду додавати півтори чайної ложки. Соди, звичайно, солі. Звичайно, краще було б, якби ви її розчинили, тому що сіль, до речі, ця сіль набагато солоніша, ніж та, що ми раніше користувалися. Так що будьте обережні. Я беру не півтори, а отак зовсім так трішечки ще додаю. І змішую. Ось так. Змішую сіль, тому що потім нам буде важко її розмішати. Не додаю ні яйця, нічого. І ось дивіться, як піднялася, гляньте, бачите? Уже тут піднялося. Оце, оце будуть пишні коржі. Дивіться, гляньте. Ніби крем, бачите? Робиться доріжка така, гляньте. Бачите? Оце тільки в такому разі, дивіться, гляньте, ніби крем. Оце те, що нам потрібно. І тепер додаємо у борошно і замішуємо.
Дивіться, гляньте. Воно ніби крем. Ось спробуйте, хто так ніколи не робив, зробіть саме так. Що б то ви не робили, чи млинці ви печете, чи отакі коржі печете, чи пиріжечки, ось зробіть отак. Замісіть тісто, додайте в кисле молоко або кефір, додайте соду, не в борошно, і ви побачите різницю. І все, замішуємо тісто звичним методом. І залишаємо його, накриваємо, і нехай собі воно дозріває. Руками я не замішую тісто. Потім уже ми будемо домішувати до потрібної нам консистенції, такої, щоб густоти. А зараз нам просто потрібно його змішати, щоб воно було м'якесеньке і ніжнесеньке. Тільки тоді в нас і коржі, і що ми готуємо, буде таке м'якеньке, м'якеньке і дуже-дуже смачненьке і пористе. Я накриваю рушничком і чекаємо, нехай стоїть. А, це, а решту відправлю в заморозку. І ось дивіться, я його не вимішую. Я беру борошно, зверху притрушую і ось так. Я багато разів вже показувала, як я це роблю. Коли тістечко таке рідке, яке нам потрібно, от, і нам потрібно його вимішати, то я його ось так, ось так, шпаделем просто ось так декілька разів туди і назад, і воно робиться таке, ось, податливіше стає. О. Зато воно пухкеньке-пухкеньке. Ось так. Ділю на дві частинки. І ось таки підкатую їх в отакі колобочки. Ось так. І залишаю поки що на одну хвилиночку. Сама натираю сир. Бажано його трішечки потримати в холодильнику. І ось тепер дивіться, я натираю на таку решітку. І що хочу вам сказати. Хтось мені напише, що раніше не було такого сиру. Такого ні. Але кисломолочний сир майже був у кожному дворі, тому що тримали корів. Бринза була завжди. Я навіть не пам'ятаю, як там її робили, але була. І ось дивіться, отакий сир, я знаю, раніше бабусі робили як. Робили саме звичайний кисломолочний сир з невіяного молока, тому що воно було жирненьке таке. Зробили сир і тримали його два-три дні, щоб він такий ніби трішечки, як казала бабуня моя, проснядів. Такий робився він з таким присмаком цікавим, як зараз з плесенью роблять, ото з пліснявий такий синій сир, який він там. От, тримала. А потім гарно його солила, і він потім такий податливий ставав, і вона його збивала в таку мисочку, і накривала його кришечкою, геть зовсім-зовсім збивала його.
Отак стоптувала. І зверху присолювала гарно, і він міг стояти скільки завгодно. І робили і плачинди. Я дуже любила плачинди саме не з гарбузом, а із сиром. Так, тепер дивіться, я хочу додати сюди ще трішечки, зовсім небагато, кропу. Ось так. Сир моцарела, він такий нейтрального смаку, тому я хочу його трішечки так. Сковорідку обов'язково беремо з кришечкою і поки що один отакий коржик відкладаємо, а з цим будемо працювати. Так, беремо качалочку і просто гарно-гарно його розкачуємо. Щоб він був такий, цей корж у нас тонесенький-тонесенький. Притрушуємо борошном, як потрібно. Десь два-три міліметри. Ось так. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо м'якеньке вершкове масло на оцей корж і ось так намащуємо. Не олією, а саме вершковим маслом. І розтираємо зовсім-зовсім по всім, а і по краєчкам ось так. Тонесеньким таким шаром, щоб тільки-тільки було змащено. Тепер беремо, складаємо його ось так, конвертиком. Ось. І тут змастили. Ось так. Ось такий конвертик притрушуємо борошном і залишаємо. Те саме робимо і з іншим. Теж отак розтягнули. Борошно, обов'язково борошно. І тут теж змастили масличком. Масличка піде грамів двадцять, не більше. Не думайте, що тут так багато піде масла. На оці два такі коржі сирні, то піде грамів двадцять масла. І те ж саме. Ось так. От. І залишаємо це. А це тепер беремо і працюємо з ним. Робимо такої круглої форми. Отак рукою, гарнесенько, дивіться, все гарно робиться. Тепер розмішуємо. Притрушуємо обов'язково зверху. Так, щоб не липло до качалки. Воно таке ніжне-ніжне, а з маслом це взагалі. Так, і вже ставимо сковорідку на газ. Я буду смажити трішечки на олійки, буду додавати олійки. Так, тут уже розкачуємо десь пів сантиметра. Тоньше не потрібно.
Беремо на серединку, накладаємо сир. Отак. Ось такою гірочкою ніби. І отак починаємо збирати отакий, як вузлик. Як сидора собирали раніше, чи тормозок Коляня на роботу брав, чи сидора готували господарочки чоловікам на поле, так і ми збираємось так. Зібрали такий вузлик, придане. Ось такий вузлик, перевертаємо. Тут обов'язково дивимося, щоб все у нас було закручене гарно, щоб нічого не це. Ось такий виходить у нас гарнюсінький коржик. І його можна <clears throat> качалкою, а можна отак розподіляти гарно ручками. Просто ось так обережненько. Щоб ви відчували, тому що качалка не відчуває, а ви відчуваєте, як під руками у вас розподіляється оцей сир. Дивимося з цієї сторони, бачите, гарно, гарно все так зліплене. От. Ось так. І викладаємо на сковорідку. І робимо інший так само. А це накриваємо кришкою. І на невеличкому вогні. Так, картопля теж готова. І такими, ось, бачите, пухирці такі робляться, ось дивіться. Оце таке, таке воно ніжнюсіньке, ніжнюсіньке, це тістечко. Поки коржик смажиться, а ми тепер складаємо цей. Ось так. Тісто таке ніжне, таке ніжне, просто отак, гарно вузликом. Обов'язково припиляємо, притрушуємо борошно. Ось так. Закрутили, закрутили, все поправили гарненько ось так. От, і починаємо розтягувати ручками. Обов'язково дивимося і перевертаємо вчасно, щоб він не пристав наш коржик, тому що він буде негарний. А нам потрібно, щоб він був гарнющий. Так, перший ми забираємо. Ось так на, на дощечку перевертаємо і обов'язково змащуємо масличком. Дивіться, він такий гарячий, масличко аж розтікається по ньому. Ось так, дивіться, яка смакота. Перший є. Додаємо зовсім-зовсім трішечки олійки, ложечку, може навіть і менше. І викладаємо таким чином і інший. Ось так. І накриваємо кришечкою.
О, дивіться, який красунчик. І ось тепер масличко. І змащую. Ось так, дивіться. Все, дивіться, яка це тільки смакота. Тепер дивіться наші отакі коржі. Коржі з сиром, дивіться. Гляньте, сир плавиться. Вони слоїсті, тому що, ой, ви тільки погляньте. А пахне українські коржі із сиром, із кропом. М-м, це щось неймовірне. Ви, ви погляньте. Ой, це ще куляня не бачив.